Деякі кити з Уолл-стріт також очікували сквіз, сильний сквіз. Але мені здається, він вже відбувся, тому що по біткоїну ми бачили два сквізи нещодавно. Ось вони, ось перший був, ось другий. Це ті моменти, коли було вибито дуже багато угод, а саме по стопу, smart money, короткі угоди, навіть довгі угоди, мені здається, були тут повибиті. Тому що ми нібито йдемо вверх і різко падаємо вниз. Це просто чистої води маніпуляція. Чистіше просто не буває. Тобто, якщо ціна одразу, майже одразу там із часом повертається в ціну, з якої ми впали, це означає, що ціна впала від маніпуляції. Тобто ціна не втратила домінацію, це не втрата домінації, не втрата об'єму, не втрата запиту. Тобто люди так само купують, так само торгують цим активом. Це говорить про те, що це було маніпулятивно. Тобто це рух маніпуляції. Таке відбувається іноді на новинах, коли Трамп об'явив за свої мита і, пам'ятаєте, біткоін, там ефір, ну все різко впало вниз.